Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Президентка Грузії не визнала парламентські вибори і закликала, зараз я скажу, і закликала вийти на мітинг. Саломе Зурабішвілі. Гаразд, подивимося. Я чула, що у грузинів є 3 дні, ось, щоб піднятися і вийти на протести. Мої дорогенькі, перед цим задонатимо на ЗСУ. В мене під відео закріпленому є допис, коментар на 143-ю бригаду, на РЕБ. Вони просять. Там є і відео, можете подивитися, хлопці самі там говорять. Це не те, що я. Мене попросили, а я ну, роблю те, що можу. Гаразд, дивимося. У Грузії 3 дні, щоб зробити великий протест. Майдан. Дійсно цікава лідер. Так, дійсно, дійсно, це правда, 3 дні. Це треба швидко, щоб це зробилося. А тут не так швидко, скажу відверто. Так, чи буде щось? Чи буде щось? Там хтось стопорить це зібрання. Ось, а ця жіночка, яка вийшла, її хтось блокує. От наскільки я розумію, це блокується. Давайте подивимося, чи буде якесь продовження, чи доб'ються вони щось, чи визнають, що вибори були сфальсифіковані. Давайте це ще подивимося. Можуть. Можуть. Можуть, але тут знову ідуть якісь приховані речі. Це треба дуже, це треба ось дійсно. Це потрібно, щоб піднявся народ. А тут я, в принципі, не дуже бачу, щоб народ підіймався. Там дуже проросійські сили. Туманне, дуже все туманно, дуже все завуальовано. Люди залякані, але і, ну, скажімо так, там дуже багато проросійської. Скажу, от відверто кажу, так, що хоч і карти показують, що тут можуть скасувати вибори, чомусь інтуїтивно мені здається, що ні. Чомусь мені інтуїтивно здається, ні. Проросійські сили не дадуть. Що буде з Грузією тепер?
Чи якось це вплине? Ну, в принципі, дивіться, це не український Майдан. А ось. Мені здається, вони не. Ну, от, ну, чомусь мені здається, ні. Не зможуть вони. Мені здається, ні. Не буде тої потужної сили. Так, вона, можливо, рване один раз, от якось, розумієте, але немає тої потужності. От я порівнюю енергетику Майдану українського в Києві. Ось, більше я згадую Революцію Гідності, ось, тому що я її дуже пережила. І та енергія мені знайома. Тут цього не буде. Я не бачу тут. Ось, якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, донатимо на ЗСУ і разом до перемоги. Все буде Україна!